Ти ніби нічого особливого не робила, просто поговорила з кимось, а після цього відчуваєш втому, дратівливість або навіть легке виснаження, наче хтось висмоктав із тебе сили. Знайома? Це може бути не просто випадковість, а ознака того, що поруч психологічний вампір. У цьому відео я покажу, як розпізнати енергетичних і психологічних вампірів у повсякденному житті, навіть серед близьких людей. І головне, як захиститися без почуття провини чи звинувачень. Ми торкнемося не лише типажів, а й причин, чому саме ти могла стати для них легкою здобиччю. Мене звати Наталія Лисянська, я психолог, що сповідує здоровий егоїзм. Працюю з жінками, які втомилися бути зручними для всіх і хочуть повернути собі себе. І якщо ти коли-небудь відчувала, що тебе використовують, це відео може стати першим кроком до нових здорових особистих кордонів. Дивися до кінця, бо в завершенні я дам конкретні фрази, які допоможуть м'яко, але впевнено поставити кордони, навіть якщо перед тобою близька людина або колега. Тож такі психологічні вампіри. Психовампіри – це не містичні створіння, а люди, які забирають твою емоційну, ментальну енергію, навіть якщо не усвідомлюють цього. Вони можуть бути дуже різні. Хтось постійно скаржиться, інший не дає тобі висловитися, а третій маніпулює, щоб отримати увагу. Але їх об'єднує те, що після спілкування з ними тобі хочеться просто зникнути. Після розмови з колегою ти відчуваєш втому, хоча ніякої фізичної роботи не було. Або після дзвінка подрузі тривогу й роздратування. Це і є вплив психовампіра. Чи було у тебе таке? Поділись в коментарях. Психовампіри – це ті, хто не поповнює, а забирає. Їх важко розпізнати, але ще важче себе захистити, якщо не розумієш, що відбувається. Тому давай розглянемо, які типи психовампірів бувають, а щоб було цікавіше, будемо впізнавати психовампірів серед героїнь популярних серіалів. Готова до гри? Тоді поїхали. Перший, кого ми розглянемо, це гімалайський психовампір. Його гасло «Роби, як я, або взагалі не берися». Це людина, яка постійно демонструє свою силу, досконалість, витривалість, увесь час говорить про свої досягнення. Ця людина справді надихає, поки не починає виснажувати. Дає приклад із власного життя, але звучить це як тиск. Часто знецінює твою втому, потребу у відпочинку, слабкість. Через демонстрацію сили гімалайський психовампір хоче отримати любов і визнання, але насправді боїться бути звичайним і недосконалим. Пам'ятаєш Брі Ван де Камп із «Відчайдушних домогосподарок»? Саме вона ідеальна ззовні, жорстока зсередини, є прикладом гімалайського психовампіра. Як захиститися? Не змагатися. Спокійно говори про свої кордони. Це твій темп, а мій інший. І прийми, що бути нормальними теж окей.
Наступний – це ввічливий психовампір. Його гасло «Я ж нічого такого не сказав, ти просто все сприймаєш надто емоційно». Пасивна агресія в обгортці ввічливості. Їхні слова не можуть зачепити, але вони залишають тебе спустошеним. Цей вампір постійно тонко натякає на твої помилки, висловлює турботу, за якою стоїть контроль. Часто запитує, чи ти точно впевнений, підриваючи твою рішучість. Цей вампір хоче контролю, але боїться прямоти, любить зберігати моральну перевагу. Серіальний приклад ввічливого психовампіра Шарлотта Йорк «Секс і місто». Вічно усміхнена, але її уявлення про правильність давлять на партнерів. Як не стати жертвою ввічливого психовампіра? Не йди на рівень гри. Якщо щось тебе зачіпає, кажи прямо. Це звучить як критика, хоч і в гарній формі. Я не хочу це обговорювати. Наступний вампір так, але. Так, твоя ідея цікава, але гасло цього психовампіра. Він майстер знецінення, завжди знаходить, чому твій варіант не зовсім підходить. Погоджується, а потім одразу заперечує. Песимістичний, у кожній дії бачить загрозу. Любить ставити на місце мрійників, ідеалістів, ініціативних. Насправді він боїться змін, бо в них втрачає контроль. Лінет Скаво із відчайдушних домогосподарок – яскравий приклад психовампіра. Так, але постійно блокує ініціативи чоловіка, бо знає краще. Що робити, щоб захиститися? Не переконуй. Якщо ідея важлива, реалізовуй її без схвалення. Твоя дія – найкраща відповідь. Наступний – вампір-експерт. Я це вже проходив, тобі треба те-то і те-то. Саме цю фразу можна почути від вампіра-експерта. Він завжди знає, як правильно, навіть якщо не просили пораду. Відповідає ще до того, як ти закінчив фразу. Любить виглядати розумнішим і досвідченішим. Може знецінити твій досвід як неповний або наївний. Чому він це робить? Бо через знання почувається потрібним. В основі страх бути непоміченим. І знову згадай Міранду Гоббс «Секс і місто». Вона раціональна до жорстокості, завжди знає, як треба, і є вампіром-експертом. Як діяти, щоб тебе не з'їли? Не сперечайся. Відповідай нейтрально. Дякую за думку, я зроблю по-своєму. Вампір-жертва. Я тільки хотіла як краще, чому ніхто мене не розуміє? З таким гаслом по життю крокує вампір-жертва. Це людина-драма, постійно демонструє слабкість, страждання, безпомічність, очікуючи, що ти візьмеш відповідальність за її життя. Плачеться, що все важко, але коли даєш рішення, не діє. Пробуджує провину, коли ти відмовляєшся допомогти. Залишається у ролі бідної, щоб не брати відповідальність. Вампір-жертва хоче батьківської турботи та можливість передати відповідальність за своє життя комусь іншому. Якщо ти дивилась відчайдушні домогосподарки, то вже здогадалася, що вампір-жертва – це Сьюзен Майер.
Завжди в якихось проблемах, потребує, щоб її рятували. Як захистити себе? Підтримуй, але не бери відповідальність. Кажи: я чую тебе. Якщо захочеш щось зробити, я поряд. Наступний вампір дзеркало. Це проекційний вампір. Від нього ти можеш почути на свою адресу. Це через тебе я зірвався, плачу, відчуваю злість. Цей вампір знімає з себе відповідальність, звинувачуючи інших у власних емоціях. Проєктує на тебе власні невирішені переживання. У спілкуванні часто пасивно-агресивний, використовує мовчання, образи, сарказм. У стосунках маніпуляції через емоційні вибухи. Він не вміє нести власні почуття, лише звинуватити іншого. Хто в серіалах є прикладом цього вампіра? Банні Макдугл, «Секс і місто», мати Трея, яка завжди винила Шарлоту у всьому. Що робити, щоб не стати жертвою цього вампіру? Не бери вину. Якщо вже зараз ти встигла проаналізувати своє оточення на наявність психовампірів, напиши в коментарі, який тип тобі найкраще знайомий. Психовампіри сприймаються своїми жертвами як важкі люди. Давай спробуємо визначити, чи є в твоєму оточенні люди, які забирають твою енергію. Дай відповідь на наступні питання. Кого ти сприймаєш як важку людину? З ким би ти із задоволенням обмежила спілкування або взагалі перестала б спілкуватися? У відношенні з ким ти зазвичай реагуєш бурхливо на незначну ситуацію? Це і є твій головний психовампір на даному етапі життя. Знаєш, більшість психовампірів не хочуть робити нам боляче. Вони просто не вміють інакше. Вони діють зі страху, бояться бути непотрібними, бояться самотності, а тому вчеплюються в тебе як у джерело енергії. А ми дозволяємо, особливо ті, хто звик бути хорошими, хто не вміє сказати «ні». Але як обезброїти психологічного вампіра? Зараз розберемося. Перше, що треба зробити, це усвідомити, побачити, визначити тип вампіра і назвати речі своїми іменами. А для цього важливо вміти вчасно помітити ознаки впливу психовампірів. Отже, як це зробити? Які ці ознаки є? Перше – це втома після спілкування. Навіть якщо зустріч була дуже дружньою, після неї в тебе немає сил, ніби хтось висмоктав енергію. Сумніви у собі. Твоя ідея була класна, потім ти поділилася нею з певною людиною і тепер здається, що нічого не вийде, бо все складно. Провина або сором. Ти нічого поганого не зробила, але почуваєшся винною, ніби когось підвела, образила або не виправдала очікування. Бажання постійно виправдовуватися або пояснювати. Здається, що тебе не чують, або що тебе ось-ось звинуватять у чомусь, і треба заздалегідь пояснити свою позицію. Відчуття себе недостатньою, наче хтось натякає, ти недостатньо розумна, досвідчена, зібрана, добра, сильна, ти недо.
Злість або роздратування, які не висловлюєш, бо це ж не по-доброму, він нічого поганого не сказав, або це просто моя чутливість. Починаєш робити те, чого не хочеш, почуття обов'язку. І знову, бо мені шкода, а раптом образиться, він же на мене розраховує. Які із цих ознак помічала ти? Поділися досвідом у коментарях. Наступний етап, який допоможе тобі врятуватися від психовампіра, це знайти кнопку, на яку натискає вампір, і пропрацювати її.
Узнай, где у него кнопка!
Вампір своєю появою показує, який у нас зберігається непропрацьований конфлікт або травма. Запитай себе, на яку кнопку зараз натиснув вампір, яке слабке місце в мені він знайшов, яке основне почуття піднялося і я злила енергію. І йди з цим у роботу зі спеціалістом. А поки ти не пропрацювала цю кнопку, давай подивимося, що робити при спілкуванні із вампіром. По-перше, взяти внутрішню паузу. Перед тим, як відповісти, зроби паузу, навіть три секунди тиші дають час не втягуватися у маніпуляцію. Також не пояснюй зайвого. Психовампіри живляться саме твоїми виправданнями. Формулюй коротко і впевнено. Я не хочу це обговорювати. Ні, мені це не підходить. Я подумаю, замість поспішного так. Також поверни відповідальність. Не бери на себе чужі емоції. Я бачу, що ти злишся, і це нормально, але це не через мене. Тобі важко, і я вірю, що ти знайдеш, як собі допомогти. А ще тримай фокус на собі, замість аналізу, чому він так сказав, що я зробила не так, став питання. Як я почуваюся поряд із цією людиною? Чи хочу я далі залишатися у цьому контакті? А ще виводь на прямоту. Психовампірів часто ламає ясність. Ти хочеш сказати, що я маю почуватися винною? Ти зараз критикуєш мене чи дійсно хвилюєшся? Їм незручно в зоні правди, і це твій простір сили. А ще забирай себе з токсичного контакту. Не обов'язково боротися, іноді найкращий захист – піти, обмежити спілкування або тримати дистанцію. Але якщо не спілкуватися не вихід, встанови часовий ліміт – десять хвилин, бо далі ти заручник. А ще заземлюйся. Після спілкування із психовампіром душ, прогулянка, контакти з тілом, звільняйся емоційно. І пам'ятай, ти не джерело нескінченної енергії, ти не зобов'язана терпіти тих, хто тебе виснажує. Любов не означає самопожертву, допомога не означає втрату себе. Які способи захисту використовуєш ти? Розкажи в коментарях.
Легенди Трансильванії свідчать, що той, кого вкусив вампір, сам стає вампіром. Багато людей, які постраждали від психовампіра, усвідомлюють, що не хотіли б бути такими самими. Але буває, що у своїй поведінці повторюються якісь елементи. Давай подивимося, можливо, і ти для когось вампір. Уяви собі ситуацію, якщо б твого партнера, дітей, батьків, друзів, колег попросили скласти списки їхніх психовампірів. У чиєму списку було б твоє ім'я? До якого типу вампіра тебе віднесла б ця людина? Які почуття ти викликаєш у цієї людини? Для чого тобі це? Що важливо усвідомити про себе або пропрацювати, щоб вийти із ролі вампіра? Кожен іноді буває токсичним. Це нормально, ми не святі. Важливо це помічати і працювати над собою. Тепер ти знаєш, хто такі психовампіри і як не дати їм забрати твою енергію. А отже, час діяти. Психовампіри – це метафора для розуміння токсичних стосунків і захисту себе. Якщо тобі було корисно, став лайк, підписуйся на канал і ділись своїми історіями в коментарях. Бережи себе і свою енергію. І не забудь поділитися цим відео з друзями.